А чи покусають нас сьогодні мавпи? Головне питання сьогоднішнього дня і сьогоднішнього відео, яке ми зараз будемо знімати. Усім привіт, вітаю вас на своєму каналі. З вами Юлічка. Ми сьогодні прокинулись дуже сильно рано в свій вихідний, тому що тема сьогоднішнього відео саме про мавп. Ви бачите переді мною банани, а це означає, що ми приїхали в гості до мавп. На Пхукеті є така гора, яка так і називається Monkey Hill. І сьогодні ми вирішили провідати цих тваринок, взяти з собою якісь вкусняшки. Дуже багато є чого вам розказати, тому що перед цим я надивилася теж різних відео, різних роликів, настрашилася, так сказати, тому що ці мавпи все-таки, хоч вони і мило виглядають, але це дикі тварини і вони непередбачувані і можуть покусати. Коротше, давайте зараз ми зберемо нашу сумку вкусняшок і підемо все вам показувати і самі дивитись, тому що ми сюди приїхали перший раз, тому що очікувати я не знаю. Ми по дорозі купили ось такі банани, бебі-банани, але щось вони так важко відриваються. Складаю їх в ось таку тряпчану сумку, тому що прочитала і почула, що все ось таке буде мавп напрягати, і вони будуть, так сказати, біситись і можуть взагалі через цей шелест напасти на людину. Тому у нас нічого такого не буде, що має шелестіти, а буде просто... Мандарини упали. А буде просто ось така українська моя сумка. І ще, до речі, я у відео різних блогерів і в інтернеті побачила теж, що тут має бути жіночка, яка продає різні вкусняшки для мавп, де можна купити і фрукти, і якісь там горішки. Поки що ми її не бачимо. Я надіюсь, що може вона буде далі, тому що я б хотіла взяти ще якісь там горішки, щось таке, знаєте, щоб було у нас <laughs> побільше всього. Так, і ще ми взяли з собою мандаринки. Я теж побачила, що мавпи їх, нормально беруть і їдять, тому ще взяли з собою ніж, зараз я їх отак поріжу. Коротше, якщо чесно, мені трошки стрьомно, тому що я реально надивилася різних відео, де мавпи кусають, де з рук потім тече кров'яка. Якщо чесно, це була така собі ідея дивитися всі ці відео перед поїздкою сюди. Ну, Андрій каже, що все буде нормально, я в це вірю. Ну що, друзі, правила змінилися. Всі ті відео, які я дивилася, вони були зняті декілька місяців тому, півроку назад. І там реально всі люди сюди приїжджали з їжею. Мало того, тут ще й стояла точка, де жінка продавала спеціальну їжу для цих мавп. А зараз в нас отам на вході стоять чоловічки, які перевіряють всі сумки, всі пакети і забрали в нас наші банани і мандарини. Тому дали ще ось таку палку. Там при вході лежать дуже багато палок, і її можна взяти для того, щоб, якщо що, відлякувати мавп. А взагалі, чому заборонили брати їжу для мавп? Тому що коли ця їжа закінчується, мавпи думають, що ви просто їм не даєте цю їжу і починають бикувати, <laughs> нападають на людей і кусають. Навіть от сказав мужчинчик, що вчора була ситуація, що когось покусали за руку. Так що така історія. Мені страшно, що робити? Може, не підемо? <laughs> Андрій. Так що, якщо що, в мене є паліняка, я буду їх відлякувати.
Тебе я теж буду захищати. Якщо чесно, при великому бажанні можна було б пронести ту саму їжу в рюкзачку якомусь чи в маленькій сумочці, реально можна було б. Але це чисто на свій страх і на свій ризик, тому що я <laughs> особисто не хочу, щоб мене покусала мавпа чисто через те, що я сильно захотіла її погодувати. Ні. Тут при вході є ось така карта, така мапа, на якій можна подивитися, куди потрібно йти, щоб побачити мавп. По дорозі, поки ми підіймаємося на гору, зустрічаються ось такі плакати, але вони тут стояли весь цей час, завжди. Навіть тоді, коли мавп годували, тут ось це було все рівно написано. Коротше, виходить, що люди порушували правила своєї ж безпеки, годуючи цих тварин. І раніше, мабуть, не було там такої перевірки охоронників, як зараз. Тому що, я ж кажу, я навіть десь місяць назад, зараз, якщо що, початок березня, десь місяць тому я дивилася відео блогерів, які приїжджали з України сюди, і вони приїжджали на цю гору, і вони купували тут, прямо на горі, ось ці горішки, фрукти, і потім годували мавп. Ну так, а ми приїхали, то вже не можна. Ну і добре, значить, нас не покусають. Підійматись нам ось так вгору 2 кілометри. До речі, дуже радує те, що людей не дуже багато, їх взагалі немає, не там, не там. Пусто. Я не знаю, це добре чи погано? Я думаю, що це через те, що ми просто приїхали рано. Сьогодні субота, майже 10 десь. До речі, що я ще хотіла сказати, дивіться, позаду мене, бачите, лежить собачка, і поки ми от пройшли ось цей маленький відрізок, ми зустріли десь 6-7 собак. Тобто їх тут дуже багато, я собі думаю, це вони тут для відлякування мавп чи для чого? Ти не знаєш? Друзі, ми ще толком не прийшли туди, куди нам треба, але ми вже побачили першу мавпу, дивіться. Приблизь, видно її? Ну, йдемо. Головне вести себе нормально, не бикувати, да, і палкою не махати. Диви, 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 і пішла. Ой, їх там вже дуже багато. Вона її відкриє, давай подивимося. Пляшки відкривають. О! Оп-оп-оп. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шестеро собаченят. А півні їх охороняють чи що? Ось дивіться, бачите, повсюду є собаки, а отам ззаді, бачите, вже ходять мавпи. Тобто це в нас хто? Правильно. Виходить, що охоронці. Мавпи їх чи бояться, чи що. Ну, це чисто мої здогадки, я не знаю. Іншої причини, чому тут так багато собак, немає. Так, ну ми піднялись вже вище, і тут ось такий плакат з не дуже красивими фотографіями і з інформацією, як потрібно правильно себе вести з мавпами. Обережно вони кусаються, не залишати свої речі на мотоциклі в машині, не забирати їжу в мавп, не годувати їх, не показувати їм, що у вас є їжа, не чіпати мавп руками, не дразнити, не бити, не лякати. Ну тут уже мавп починає бути більше, і в них тут такий ось чіл, Розслабон, відпочивають, чухаються. Ну, в принципі, стандартна ситуація. Якась модна мавпа з татуїровками. Привіт! У нас нічого немає.
Тримай палку, тримай палку.
<laughs> Він пригнув тобі на рюкзак. Взагалі, чесно кажучи, мавпи не виглядають агресивними, вони максимально спокійні, лежать собі, чухаються, займаються своїми справами. Але от тільки що ми проходили через одну мавпу, вона так на нас подивилася, схватила мене за палку, ми розвернулися вже, щоб піти, і вона просто не з того на сього настрибнула Андрію на рюкзак, який висів у нього ззаду. Вона була спокійна, нічого якби не передбачала біди, але просто настрибнула. Слава Богу, що просто настрибнула і більше нічого не зробила. Тут фотосесія сімейна у нас. Боже, дивіться, яка там маленька є мавпочка. Клас!
Де?
Он, диви, яка малесенька. Ось так виглядає мавпяче життя. Вони, чесно кажучи, ми йдемо і спілкуємося, <laughs> виглядають, наче в якійсь депресії, начебто в них щось сталося. Коротше, ніби вони якісь засмучені. Але ні, це просто мавпяче життя, не підходь близько. Ну, в принципі, мавп ми побачили, зрозуміли, як вони тут живуть, як вони себе тут поводять, і можна було б вже розвертатися і їхати додому, але хочеться, знаєте, пройти аж в самий кінець на самий верх гори. Друзі, дивіться, що ми побачили по дорозі, оглядовий майданчик. Тут в Таїланді, якщо ви проїжджаєте от саме на мотобайку, дуже часто можете зустріти такі місця, тому що якщо на машині, ти якось не помічаєш, а на мотобайку, особливо, якщо ви не за кермом, то все-таки є час оглянутися, знаєте, і побачити ось такі красиві місця, з яких можна побачити неймовірно красивий вид. Тут, звичайно, б ще ці дерева прибрати, і було б взагалі шикарно. Прикиньте, люди, поки фотографували і знімали цей красивий вид, пішли, я забула свою палку. Ні-ні-ні, я без неї не піду. Мало лі, що нас там чекає. Ну, моя перша рекомендація стосовно поїздки на цю гору без дітей, тому що постійно підніматися вверх, доведеться нести дитину на собі, по-перше, а по-друге, все-таки мавпи це для дитини дуже небезпечно. Якщо, не дай Бог, вкусить чи щось такого, може сильно налякати. Тому я б не радила приїжджати сюди точно з дітками. І рекомендація номер 2 – треба бути фізично хоча б мінімально підготовленими, тому що підніматися ось так вверх, скільки ми вже йдемо? Десь півгодини?
Ми пройшли всього кілометр і ще один, щоб піднятися на самий верх. До речі, мавп тут чомусь немає. Тому обов'язково візьміть з собою водичку. Ми, до речі, бачите, там воду продавали, можна купити, але краще взяти її з собою. У мене вчора в залі був день ніг, тому сьогодні мені <laughs> дуже непросто, якщо чесно. Отже, друзі, якщо ви дивитеся це відео перед тим, як приїхати сюди на Мавпячу гору, то щоб ви розуміли, до чого вам потрібно бути готовими, просто подивіться на цей підйом гори. Якби була зима, сніг, можна було б дуже круто спускатися на лижах або на сноуборді. Але ми не здаємося, ми хочемо пройти до кінця. Так, люди, ну ми все ще йдемо. Мавп чомусь тут немає, одні собаки бігають. Ну, я надіюсь, вони будуть хоч там в кінці, тому що заради чого ми туди, в принципі, підіймаюся. Фух, боже, я вже так стомилася. Ну, а ми дійшли іще до одного оглядового майданчика. Тут вид вже яскравіший, дивіться, як гарно. З однієї сторони гори, а з тієї сторони море. Вид нереально красивий. І знову ж таки, на відео, які дивилась я, на фотографіях, які бачила я, саме на цій місцевості було дуже сильно багато мавп. Тут їх і кормили, і гуляли, і фотографувалися. Зараз покажи, тут немає жодної, жодної мавпи. І все це, мабуть, тому, що зараз людям не дозволяють їх годувати. Тому що якби в нас була їжа, то вони б йшли з нами цю дорогу, яку йшли ми. Ну все, ми подолали нашу ціль, 2 кілометри вгору, піднялися саме такої висоти ця гора, щоб ви були готові. Взувайте все-таки максимально зручне взуття, не шльопки, не якісь там в'єтнамки, тому що, мені здається, в такому незручно ходити. Я от, бачите, підготувалася і в кросівках. Я взагалі думала одягати лосіни, які повністю будуть закривати мої ноги, тому що я переживала, що можуть покусати, але все-таки вирішила, що вдягну щось таке, бо дуже-дуже сильно спекотно. Березень, кажуть, найспекотніший місяць в Таїланді. Будемо спускатися донизу, ми піднялися на самий верх, там вже якісь будинки, хтось живе, ну тобто нічого там немає. Поки піднімалися наверх, мавп не було, але зараз вони почали вилазити з кущів. Я вся мокра, <laughs> рубашка вся мокра. Не знаю, наскільки естетично це взагалі, ну, про це говорити, але ну це жиза, як є, так є. Спекотно дуже, хоч тут і багато дерев, тінь є, але все рівно я б рекомендувала на голову щось одягати, тому що от по сонцю ми йшли і, чесно кажучи, напекло, голова гаряча, тому краще щось одягнути. Але будьте готові, що вашу шляпку, панамку, кепочку мавпа може вкрасти, тому треба її міцно тримати і охороняти. Тут от спеціальна зона, я так розумію, куди мавпам привозять їжу, і тут їх кормлять. Ось такі якісь незрозумілі фрукти.
які вони поїдають. Чесно вам сказати, я не знаю, як би я себе відчувала, як би я себе тут почувала, якби цих мавп було більше. А їх реально мало би бути дуже сильно багато. Оце, що ви побачили, це прям мізерна кількість того, що тут взагалі робиться. Ну, я не боюся саму мавпу, я боюся, що вона може мене вкусити і які наслідки можуть бути від мавпячого укусу. Тому, слава Богу, знаєте, що їх сьогодні було не так багато, наскільки я очікувала, і наскільки я готувалася, наскільки я була готова. Ось, друзі, дивіться, я хотіла показати вам місце, де стоять різні палиці, і тут ви можете її взяти з собою. І менші, і більші, яка вам подобається. Я взяла, звичайно, одну з найбільших, хто б сумнівався.
Отже, все-таки одна з моїх рекомендацій – приїжджати на цю гору зранку, тому що, дивіться, вже зараз ближче до обіду багато під'їжджає людей, з дітьми дуже багато. Я б свою дитину сюди не привезла.
Чому не варто їхати на гору з мавпами? Чому варто їхати на гору з мавпами? І чи взагалі варто і треба сюди вам приїжджати? Моя відповідь однозначно треба один раз. Якби ви мене запитали, чи приїду я сюди іще раз, я б сказала ні. Тому що мені одного разу взагалі достатньо, щоб побачити цих мавпочок, миленьких таких створіннячок, які тільки на перший погляд здаються милими, а насправді можуть і вкусити, і цапнути, і випригнути на тебе, і так далі. Тому мені одного разу було максимально достатньо. Вхід на цю гору безкоштовний, тобто ви можете приїхати в будь-який день, в будь-який час, але наскільки я знаю, з 8 до 4 години дня, після 4 вхід на цю гору закривають. Думаю, що це відео було корисним і цікавим для вас. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся, щоб не пропускати наступні випуски. З вами була Юлічка, до нових зустрічей, всім па-па!
І все-таки після відвідування гори ми з'ясували, чому так мало мавп було цього разу. Діло не в жаркій погоді чи забороні годування тварин. Так склалося через хворобу, на яку захворіли мавпи, і в результаті більшість з них померли. Шкода, звичайно, ми про таку причину навіть не могли подумати. Але давайте не засмучуватись. Ви бачили на відео маленьких мавпенят. Життя продовжується, і з часом на Monkey Hill знову буде табун мавп, через яких буде не пробратись. Якщо через якийсь час будете в цьому місці, напишіть в коментарях, яка там обстановка. Мені буде дуже цікаво почитати. Бажаю усім добра!